Вакуумний масаж обличчя – це косметологічна процедура із використанням банок, яка створює вакуум для покращення кровообігу, лімфодренажу та обміну речовин. Він допомагає зробити шкіру пружньою, вирівняти тон, зменшити зморшки, набряки та розмір пор, а також покращити контур обличчя. Щоб уникнути травм, процедуру слід проводити обережно з використанням олії. Який ефект ви отримуєте після масажу вакуумними банками? Це покращення шкіри, зменшення зморшок, звуження пор, вирівнювання кольору обличчя, підвищення пружності та еластичності. Лімфодренаж, зменшення набряків, зокрема мішків під очима, виведення токсинів. Корекція форми, підвищення тонусу м'язів, покращення овалу обличчя, зменшення другого підборіддя, активізація кровообігу та обміну речовин.